Експозиційна терапія передбачає вплив людини на джерело її тривоги або її контекст, без наміру викликати будь-яку небезпеку. Вона ґрунтується на принципі згасання умовного рефлексу. Терапевт визначає, які думки, емоції, фізіологічні відчуття супроводжують стимули, що викликають страх, і за допомогою зіткнення пацієнта з такими стимулами спільно з клієнтом намагаються зруйнувати патерни уникнення, який і підтримує відчуття страху. Існують такі види експозиції. Експозиція в уяві. Ця методика передбачає активне уявлення людиною лякаючого стимулу, коли просять прокручувати найстрашніші ситуації, які можуть статися. Друге – це моделювання ситуації. Тут терапевт тими чи іншими засобами намагається відтворити подію, що лякає. Наприклад, рольова гра. Третє – це інтероцептивна дія. Цей тип впливу викликає фізичне відчуття, щоб показати, що це не шкідливо, навіть якщо його боятися. Четверте – це експозиції в природних умовах. Людина безпосередньо стикається з об'єктом, що її лякає, в природних умовах і утримується в них до моменту згасання страху. У цій терапії існують наступні етапи. Перше – це інформування людини. Клієнту пояснюють суть терапії та емоційної кривої, що допоможе йому не відступати перед страшною ситуацією, оскільки він знатиме, що рано чи пізно страх піде. Друге – це формування ієрархії стресових подій. Терапевт разом із клієнтом вивчають можливі стресові ситуації за ступенем їх напруги для людини. Важливо з'ясувати, які події викликають менш інтенсивний стрес, а які більш інтенсивний. І потім прописуються варіанти цих подій за рівнем їх інтенсивності. Зокрема, вибудовують ієрархію за наступними принципами: за типом ситуації, події, об'єкта. Поїхати на ліфті – сто відсотків страху. Покататися на атракціоні, схожому на ліфт – вісімдесят відсотків страху. Замкнутися у темній коморі – шістдесят відсотків. Подивитися на катання в ліфті у ві ар-окулярах – сорок відсотків. На відстані від об'єкта. Подивитись з даху будинку вниз – сто відсотків страху. Стати за метр до обриву даху – вісімдесят відсотків страху. Стати за два метри до обриву даху – шістдесят відсотків страху. За часом перебування у ситуації. Проїхати в ліфті десять поверхів – сто відсотків страху, п'ять поверхів – вісімдесят відсотків страху, один поверх – сорок відсотків страху. За допоміжними засобами.
Опинитися в ліфті наодинці – сто відсотків страху. Опинитися з терапевтом – п'ятдесят відсотків. Опинитися з родичем – двадцять відсотків страху. За змішаними ознаками. Це комбінація вище описаних критеріїв. І нарешті третій – це етап експозиції. Після того, як ієрархія проблемних ситуацій сформульована, з них обирається та, яка є досить інтенсивною, але в якій людина все ж таки може перебувати. Якщо обрана ситуація виявилася надто легкою для клієнта, необхідно підвищити рівень напруги, пересунувши її вгору по ієрархії проблемних ситуацій. А якщо надто складною, пересунути вниз до легшої ситуації.